18 грудня у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся турнір з футзалу, присвячений Святому Миколаю серед дітей 2005-2006 року народження. Хто ж таки виборов першість та отримав спортивну форму? Дивіться далі.
Вперше у Бродах відбувся турнір з футзалу, присвячений до Дня Святого Миколая. Участь у змаганнях взяли 8 команд, а саме бродівські команди ДЮСШ Радивилова, Пониковиці, Заболотців, Дубна та команда з Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2. У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувалися справжні футбольні баталії. Особливо це було помітно у фіналі, коли лідерство виборювали ДЮСШ номер 1 та Січ Заболотці. Боротьба точилась на кожному метрі ігрового майданчика. Коли основний час матчу не виявив переможця, все вирішувалось у серії післяматчевих пенальті. У цій футбольній лотереї щасливий квиток витягнули гравці команди ДЮСШ номер 1, перемігши команду Січ Заболотці з рахунком 5-4 відповідно. До речі, найоригінальнішою у турнірі була команда «Січ», за яку грали двоє дівчат – Христина Кавчинська та Богдана Баняс. А це неабияка рідкість у нашому районі. Дівчата не пасли задніх і виборювали перемогу для команди. Отож, перше місце зайняли вихованці Юрія Сурмая, команда ДЮСШ номер 1, які отримали м'яч, медалі та грамоти. Незважаючи на сильних гравців та волю до перемоги, команда села Заболотці «Січ» посіла другу сходинку. Третє місце очолила команда з міста Дубно. Не гаючи ні хвилини в перервах між іграми, юні команди підтримували черлідерки. Це чудове спортивне свято відбувалося за фінансової підтримки місцевих підприємців. 140 солодких подарунків було роздано усім учасникам турніру. А ще помічники Святого Миколая в ролі батьківського комітету подарували бродівським командам ДЮСШ нові спортивні форми. Неабияку лепту в організацію цього турніру внесла і Галина Сурмай. Сподіваємось, що відтепер це спортивне свято буде щорічним.